Генеральний секретар ООН Гутерріш визнаний персоною нон-грата в Ізраїлі. Про це виходить із заяви, яку зробив міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраель Кац. Оскільки, на його думку, генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш не зміг однозначно засудити масовану ракетну атаку Ірану на Ізраїль. Тож оголосив, що Гутерріша не хочуть бачити в Ізраїлі і заборонив йому в'їзд до країни. У деяких європейських країнах трапилися інциденти біля посольств Ізраїлю, зокрема у столиці Данії Копенгагені, біля будівлі ізраїльської амбасади вранці пролунали два вибухи. Місцева поліція вже затримала трьох причетних осіб. У столиці Швеції, Стокгольмі, також повідомляли про вибухи і постріли. На будинку посольства є сліди від куль. Постраждалих не було, але відкрили кримінальні справи і шукають винуватців. Взагалі, тут варто ще згадати і про Німеччину в контексті подій, точніше ракетного обстрілу Ізраїлю з боку Ірану. Зокрема, міністерка внутрішніх справ Німеччини з обуренням прокоментувала те, що вночі, коли відбувався удар по Ізраїлю, люди на вулиці, які зібрались досить великими групами, висловлювали підтримку Ірану через те, що той проводить ракетний удар по Ізраїлю. І це назвала неприпустимим. Більше того, сказала, що підтримка терористичних угруповань, таких як тих самих, які підтримують Іран, є такими, що переслідуються за кримінальним законодавством країни. Йдемо до інших тем. Екс-глава ем зе ес Яцек Чапутович, це екс-глава ем зе ес Польщі, розкритикував уряд країни за шантаж українців через історичні події, а також звинуватив у намірах створити конфлікт з Україною, замість того, аби розблокувати ексгумацію останків польських жертв Волинської трагедії. Про це він написав у своїй колонці у виданні «Річ Посполита». Колишній очільник ем зе ес Польщі відзначає, що є багато ознак того, що польське головування в Є С у першій половині двадцять п'ятого року буде присвячене, цитую, шантажу України, оскільки Україна поставила умовою для проведення ексгумації польських жертв волинської трагедії відновлення знищеного
I have closes the session shortly becoming the start of the particular that you have material.
The development of the European Union.
пам'ятника українським воякам на горі монастир у Польщі.
I will copy procedures for repeated and improvement for the European Union Affairs to energy security, uh, and then
Натомість у Польщі переважає думка, що спершу слід знайти та поховати на Волині останки поляків, а вже потім повертатися до дискусії про те, чи слід
Secretariat. Can you say something?
yeah, I think that institutionalization is first one organized by Minister of Energy.
позначати могилу українських воїнів дошкою з іменами шістдесяти двох загиблих. Сам Чапутович вважає, що здійснити ці дві речі можна було би паралельно.
So it is the next step.
Цитую, шанси, що українці погодяться на таку послідовність дій, такі ж, як і шанси, що Німеччина виплатить е, нам репарації в розмірі, який розрахувала команда Аркадіуша Мулярчика. Отже, суть не в тому, щоб зловити зайчика, а в тому, щоб його погнати. Уряд дійшов висновку, що з Україною вигідніше створити конфлікт, а не розблокувати ексгумацію, напише Чапутович. Відтак, зазначив він, противники членства України в Є С нині потирають руки, але е, що ми будемо робити, якщо Україна не піддасться на наш шантаж, ставить питання сам собі, напевне, автор. Можливо, будемо вимагати, щоб ексгумацію на Волині була включена в акт про капітуляцію України поряд з відмовою від Криму і Донбасу. Але найголовніше – не відновлювати пам'ятник у монастирі, саркастично відзначав Яцек Чапутович. Очевидно, що цей текст пан Чапутович спрямовує на покращення стосунків між нашими країнами, хоча особисто мене трохи непокоїть, коли Україну згадують в одному ряду з нацистською Німеччиною. Будемо вважати, що це просто невдалий приклад. І, безумовно, я особисто вважаю, що найкраща формула взаємин була озвучена понад десять років тому, якщо не помиляюся, після зустрічі Кучми та Кваснєвського. Простили, але не забули. Це єдина конструктивна формула порозуміння, яка дозволить не допустити повторення у майбутньому і зупинить історичний конфлікт заради мирного і доброго сусідства. Ну і ще маємо коротке повідомлення. Росія та Китай витрачають разом на дезінформацію дев'ять мільярдів доларів. Це як мінімум. А ці кошти спрямовані на проведення у демократичних країнах дезінформаційних кампаній, націлених на розкол суспільства та спроби атакувати їх зсередини. Про це під час обговорення загроз і протидії дезінформації під час Варшавського безпекового форуму заявила виконавча директорка американського аналітичного центру Ванденберг Coalition Керрі Філіпетті. За її словами, найбільше від сотень мільйонів до мільярдів доларів у спроби просувати фейки в демократичних країнах інвестують Росія, Китай та Іран.
У Сполучених Штатах підрахували, що Китай щороку витрачає близько семи мільярдів доларів на глобальну дезінформацію, Росія щороку – близько одного з половиною до двох мільярдів. Вони націлюються на розпалювання роз'єднаності у демократіях і намагаються атакувати їх зсередини.